Новинка цього сезону — це пилкозбірники, які ми розробили для наших вуликів. В чому суть цього пилкозбірника? Ну і багатьох пилкозбірників, які використовуються зазвичай. Є причіпні, да, які чіпляються на льоток, їх треба знімати, і їхній мінус те, що на них часто впливає волога зовнішня. Дощ пішов, замокло. Це мінус. Другий момент, коли пилкозбірники роблять два льотка, і виходить, що один льоток робочий, коли бджоли працюють не на пилок, а от другий льоток для того, щоб пилкозбірник включався. В наш пилкозбірник ми використали трошки не такий принцип. Значить, це наше стандартне дно. Хто нас купляв вулики, він знає, що ось, наприклад, наше стандартне дно з сіткою для 10-рамкового вулика. Сітка в нас в комплекті йде вже нержавіюча, вічко тут 3 на 3, тобто пилок через нього пролітає. Тобто це якби нашим клієнтам, які вже купили у нас вулики, їм не треба думати, яка в нас там сітка. Ось комплектується замість задвижки. Ми комплектуємо таким лоточком, який вставляється замість задвижки і отак от закриває сіткою. Потім ми маємо отаку карту, в якій вмонтовані дві решітки для збирання пилку. І отака от штука, яка, я візьму зараз корпус, да? Для того, щоб його в такому положенні, ось, льоток, язичок цей опущений, і бджоли проходять безперешкодно наверх на рамки. Пилкозбірник не працює. Друге положення, ми піднімаємо вкладиш, пилкозбірник включений. Сюди ми ставимо брусочок просто, і все, і він включений. Тобто, коли ви бачите, проходите по вуликах, от тут буде у нас ще якийсь восьмирамочний взяти. Видно тут. Ви проходите біля вулика, у вас льоток, язичок закритий. Все видно, що пилкозбірник не працює. Да? Якщо проходите біля вулика і у вас язичка немає, да? Не видно, значить він працює. Ну, тобто все просто. Цей пилкозбірник може знаходитись завжди в вулику, і вам не потрібно думати про нього. 12-рамочне. Ось два піддончика.
То же саме. Включили, підняли. Ну, тобто це виключили, це включили. Бджоли тут проходять спокійно під низом. І таким чином. Зараз ви можете просто купити вкладиш в комплекті.
Добре, а питання, це вроді ДВПшка, так?
Да, це ДВП.
Не буде її?
Це експериментальний зразок, він мав бути отак зроблений. А, це я неправильно поставив. Все, отак воно ставиться. Тут ламіноване зверху.
Не буде з часом?
Ну, а чого?
Волога.
Ну, волога тільки зимою. Літом, що там має бути волога? Ну, якщо ви на зиму їх залишаєте, то звичайно вони можуть покоробитись. Ми можемо виконувати їх і, в принципі, з другого матеріалу, але я не бачу якогось сенсу в цьому.
Потреби, так.
Десятирамочне дно наше, воно абсолютно підходить до таких типів вуликів, як лисонь десятирамочний, бджоляр, біхаус і віта. Це три типи, ну, ці типи вуликів, які я назвав, вони по розмірах взаємозамінні. Тобто хто з пасічників має, наприклад, такі корпуса, може сміло використовувати їх і купувати для себе. Да. Тільки це не значить, що сам пилкозбірник підходить під їхнє дно, а це значить, що дно в комплекті з пилкозбірником.
Ага.
Наш здобуток за час війни – це те, що ми почали розвивати, це виробництво вуликів і виробництво вощини. Вулики ми почали вже 3 роки робити, якраз тільки почалася війна, ми почали в той рік, у 22-му році, почали розвивати цю тему. А вощину ми почали робити минулого року, ну, рік вже робимо, грубо кажучи, так, рік. Це в нас тут знаходиться наше...
Ну, а якщо...
Настя посміхається, значить їй подобається.
Так коротенько розкажіть, які переваги, наприклад, недоліки ваших вуликів?
Про недоліки хай говорять люди.
Ага.
Да, це, ну, хоча ми їх знаємо, свої недоліки, але я не думаю, що вони дуже якісь суттєві. Навпаки, я вважаю, що та конструкція вуликів, які ми виробляємо, і я їх сам використовую у себе на пасіці, вона показала себе, ну, дуже чудово. Ось стоїть у нас 10 корпусів, да, 3, 6, 10 корпусів шестирамочних. Да? Ось стоїть 10 корпусів десятирамочних. Це цільнолиті вулики, які ми теж виробляємо. Зараз вже з цієї весни ми почали виробляти цільнолиті корпуса. Скільки вони займають місця? Да, от 10 цих. А дивіться, скільки займають місця. Так. Оце в нас 5 корпусів. Ось дві пачки. Оця пачка і ця пачка. Це 5 корпусів. А оце 10 корпусів.
В розібраному вигляді.
А що їх збирати дуже просто.
Збирати їх, ну, 30 магазинів я збирав за 40 хвилин чи за ну, сам. Ну, взагалі дуже просто збирати.
Тобто вони просто їх шурупом скручують чи як?
Да, вони скручуються шурупом. Якщо хочете зробити з нього цільнолітий корпус, ну можете промастити клеєм, і у вас буде повністю зібраний цільнолітий корпус. Але в чому? При пересилці, при покупці ви платите за що? Ви платите за повітря, яке вам нова пошта перевезе, чи Укрпошта перевезе.
Це об'єм.
Да? Ну, а так ви приїхали і ваш бус, мабуть, влізе 200 вуликів, розумієте, скомплектованих. Тим більше при ремонті, якщо у вас якась стінка, наприклад, ну все може бути, там дятел продовбав, да? Розбили ви десь одну стінку, відкололася, ну впав корпус з рук. Все може бути, ви можете спокійно це відремонтувати і не думати про те, що вам вже цей виріб у вас не буде функціональний.
Ну, а чому почали робити? Все ж таки є запит, напевно, люди, які кочують. Ну, чому почали робити тоді цільно литі, якщо класно розбірні?
Ну, дивіться, я ж не можу переламати стереотип мислення всіх людей. Да? Я можу тільки їм говорити, що дивіться, ви можете вибрати таке або можете вибрати таке. Але в кожної людини, в кожного пасічника є своя правда і своя думка.
Ага.
Да? Він хоче, я ж не можу нав'язувати свою думку, я можу тільки йому дати вибір.
Те, що
Дати вибір. Ми їм даємо вибір. Ось, наприклад, у нас, скажімо, корпуса наші цільнолиті, вони, до речі, всі покрашені в масі.
і бачиш, у нас ці кутики всюди, де вдається.
Да, це вже наша новинка, ми вже її робимо тепер на постійній основі. Зазвичай кутики робляться отак, з одної сторони. Але коли ви ставите вулик, один, зараз вам покажу. Наприклад, коли ви ставите вулики, отак у вас стоять на прицепі, да? Один, другий, третій. А у вас кутики звідси, то ви ж ним не можете користуватися, правда?
Ага.
Не можете. А в такому варіанті, оцей кутик, який ми використовуємо, він функціональний з двох сторін, і тут, і тут, да, він впаяний. Мало того, він захищає вам сам кут при любому там механічному пошкодженні. Зверніть увагу, що ну, логотип це добре, да, на вулику. Воно якби виглядає приємно читати BeeStar на своїй продукції, але насправді важливе тут не логотип. Тут важливе те, як ви візьмете цей корпус в руки.
Я можу цей корпус взяти, ну,
З другої сторони.
з любої сторони, не закривши очі і не шукаючи ручку. Багато виробників вуликів, вони роблять зручно для себе. Чому? Тому що дістати виріб з форми легко, коли ручка така от, ну, не дуже сильно невелика, або всередині гладенька, тоді вона вискакує хорошо з форми і у вас нема проблем.
Угу.
Але пасічник потім не може ці вулики в руки взяти. Розумієте?
Угу.
Я використав стилістику і саме головне оцей момент, що коли ви берете, ви можете взяти, підхватити рукою і звідси, збоку, розумієте, і зверху.
Міцності, наприклад, на кочівлю можна брати собі спокійно вулики, які є розбірні, які збираються, не обов'язково брати суцільно литі, це все просто уявлення.
Ну, у мене пасіка 3 роки на моїх вуликах першого випуску, в яких нема ні кутиків зовнішніх, ні кутиків внутрішніх. Я її вже перевозив не раз з Вінниці в село і з села в Вінницю, получається, і ставив в два ряди, ну, зв'язував корпус лентою, два ряди, ніяких питань.
Я зрозумів.
За весь час, що я користуюсь вуликами, я розбив тільки один корпус магазинний. Ну, для мене от важливо, щоб люди розуміли, пасічники, перестаньте придумувати свої розміри, там унікальні. Да? Ви заганяєте себе в глухий кут, потім ви нікому не можете це продати і не можете використовувати все, що є придумано в промисловості для вас. У вас все не підходить. І ви якби, ну, як капсуліруєтеся, да, в цій своїй системі і змушені все робити собі самі. Рамки мають бути стандартні, є достатньо розмірів, типу розмірів рамок стандартних, щоб повністю задовольнити всі вимоги там, технологій різних і так далі. От з наших цих вуликів, що ми виробляємо, можна скласти все, що завгодно. Ну, взагалі, на любу потребу ви можете собі скомплектувати пасіку.
Цікавить нуклеус, ну, мене цікавить на 4 маткомісця з годівницями, щоб годівниці відразу були перегородками.
Ну, Андрію, ти прямо як з мене з язика зняв цю штуку. Я недавно думав про те, що от для нуклеусів важливо, щоб кормушки були вже там влиті. Да. Цей нуклеус у нас є. Він одномісний, але в ньому кормушка вже сформована всередині.
Ага.
Але от для чотирьохмісного нуклеуса важливо, щоб не ставити туди кормушки, а щоб вони були як карманчики. Так?
Так.
Оце наша якби
То, що над чим будуть.
подальша, над чим ми думаємо. Да. Нуклеуси — це ще біла пляма в нашому асортименті. Тобто у нас є один варіант одномісного, а таких як чотирьохмісних чи двохмісних у нас немає варіантів. Тобто ми поки що над цим Не допрацювали. Зараз ми зайдемо в наше приміщення, де ми виробляємо вощину, тому що пасіка без воску — це як солдат без рушниці. Да?
Ай-яй-яй, запах.
Да, тут пахне медом і воском. Люди, коли заходять сюди, завжди посміхаються, тому що міняється картина світу. Да. Міняється. Це в нас ми купили обладнання нашого українського виробника АВ-100. Люди випускають ці лінії вже десятки років. Вони цінуються в світі, і це вощина катана, а не лита. Вона більш міцна, більш, ну, ця технологія нам подобається більше, ніж технологія литої вощини. Вона трохи крихка.
Вона практичніша, скажімо, і зимовий особливо період.
Да. Да, ми працюємо, як і закуповуємо віск пасічників, так і робимо переробку.
Яка ціна на віск? Це, мабуть, питання 200 гривень, так?
Ну, на сьогоднішній день 200 гривень ціна на віск. Да, 200 гривень. Тобто ви можете приїхати своїм воском, ми з вашого воску зробимо.
Мінімальна партія на переробку.
300 кілограм беремо. Да. Для того, щоб ну, менше просто немає смисла займатися цим. Маємо 145-ту вощину, маємо 230-ту вощину, маємо 300-ту вощину в наявності.
Цінова політика, яка по вощині?
Ну, роздріб 300 гривень на сьогоднішній момент, да.
Розмір 300 гривень.
У нас такий
А якщо переробляти з власного воску, яка доплата?
6 до 5 обмін. Ну, там це конкретно обговорюємо з кожним клієнтом. Якщо ви свій хочете переробити, партія, дивлячись яка, ну, і чи за доплату, чи за обмін. От.
Люди не зараз це
Так, да, вони повністю комплектні. Да.
все це просто-навсього вводять вас. А вони не допомагають
Ширині ми тримаємо. Ми маємо на столі, складали
Зробили ремонт,
Да. Да,
треба буде.
просто я так склав на один вулик.
Це у нас починається участок заготовки. Тут знаходиться верстат лазерного розкрою. Це такий станок, який дає можливість, ну, вирізати все, що завгодно. І да, в основному ми працюємо з нержавійкою. У нас чорного металу дуже мало. От стоїть партія центрифужних воскотопок, да. Тут у нас шнеки збираються. Ну, продукція, яка постійно виробляється. Тут у нас є теж лазерний станок, який зварює це все діло, тому що, щоб добитися якісних, скажімо, швів зварювальних, ми теж використовуємо лазерну сварку. Ну, якщо ви подивитесь, наприклад, на шов, да, то да, його майже не видно, да, його не потрібно зачищати.
От що. Угу.
Коли вощину роблять, то це там воск вже розігрівся, вони дощечку опустили і виходить лист воску, а потім прокатують через вальці його.
Тобто оце для виробництва вощини по факту, так?
Ну, так, да.
Щоб як от вам вдається тримати баланс між роботою, розвитком, сім'єю, і чи ви взагалі маєте час, коли відпочивати?
Сім'я мене підтримує, і це важливо. Колектив, з яким я працюю, і люди, з якими я працюю, вони теж дають мені, я в них вчуся, ну, даю їм ідеї, вони, може, вчаться щось від мене. Я думаю, що ті ідеї, які в мене постійно в голові виникають, вони, ну, їх дуже багато. І часто вони мене спускають на землю, що от Микола Миколаївич, тут трошки не так. Да. Я кажу, ми вже могли б бути на Марсі, але ні. <laughs> Ми, як підприємство, яке працює для бджолярів, ми залежимо від чого? Від того, наскільки у нас в Україні є ціна на мед. Да? Тому що наші клієнти – це бджолярі. От якби мед був дорожчий, ну, звичайно, ми могли і більше робити, і більше інвестувати в виробництво, і розширяти більше асортимент. Але оці роки останні, ну, скажімо, коли нема ціни на мед взагалі, це тільки цього року трошки піднялося, то і бджолярі виживають, і ми по факту не здійснили того, що ми планували, ну, раніше.
Угу. Зараз останні роки все ж таки йде, не йде укрупнення пасік, не йде збільшення кількості пасіків, все ж таки є зараз тенденція до того, що ринок зменшується, так?
Ну, знаєте, я сказав би по-іншому. Я бачу, що в бджільництво приходять молоді люди. І мене це, ну, насправді дуже Тішить, що не тільки на вже людях похилого віку тримається бджільництво в Україні. Я бачу молодих хлопців, які приїжджають, які хочуть розвивати. Я бачу молодих людей, які беруть гранти і вкладають ці гроші в вулики, і в них виходить. Тому що є люди, в яких не виходить. Звичайно, нема такого, що всі от я почав і в мене все вийшло зразу. Але якщо ти бачиш, що от людина приїхала минулого року, взяла у тебе там 5 вуликів, через рік приїхала, вже хоче 50 вуликів, ну, значить, є розвиток. І я в це вірю. Є такі пасічники, які підходом своїм, вони прискіпливим підходом нам тикають носом, отут зробіть, ви неправильно зробили, там неправильно зробили. Ми на них реагуємо, і це розвиток даємо. Треба слухати, слухати себе, слухати людей і те, що нове чи там корисне, тоді до нього його виділяти серед цієї, скажімо, маси інформації.
Скажіть про концепт якийсь розвитку, про мрії, що хочете ще доробити?
Ну, компанія BeeStar починалася з одного виробу, да, це виріб медогонку, але час показав, що медогонка – це не все в бджільництві. Вона багато знімає трудоємких процесів, да, важкої роботи, але в бджільництві є багато інших нюансів, які потрібно відпрацьовувати.
Важкої роботи.
Через то наша компанія взяла курс на такий комплексний підхід до обслуговування пасік. Ми в своїй виробничому асортименті пропонуємо зараз майже все, що потрібно в бджільництві. Ми робимо вулики, ми робимо підставки для вулики. У нас є рамки. Рамки ми не випускаємо самі, але працюємо з нашими партнерами. У нас є рамочні ізолятори, якщо потрібно, для пасічників, да, матководам, чи для того, щоб обмежити, скажімо, на акацію
Матководам, кому треба. Так, тобто.
розвиток розплоду. Є. Значить, по вуликах ми маємо весь асортимент, який потрібен на сьогодні. Ми почали робити вощину через те, що, ну що це за вулик без вощини, да? Тому що це постійна потреба пасічників. Багато пасічників, особисто я як пасічник стикнувся з тим, що виробники вощини, я їх не буду називати, їх якби всі знають, вони користувалися довірою людей і заробляли на цьому надприбутки, я так скажу.
Угу.
І в мене особисто, там, моїх знайомих були випадки, що просто обпливали рамки в вуликах в жару, і це приносило збитки великі. Ми в себе так само відносимося З однаковою увагою до якості як медогонок, як сушарок, так і вощини і вуликів. Система якості в нас на підприємстві однакова.
Цікаво, щоб ви трошки поділились досвідом з того, як ви, наприклад, масштабувалися, і от будь-який масштаб, він потребує додаткових знань. Звідки ви черпали знання, де ви вчилися? Бо це, ну, те, що я бачу, я розумію, що це колосальна розумова праця, колосальна праця над собою.
Ну, звичайно, можна сказати, що мені це подобається. Насправді, все, що тут ми змогли зробити, це продукт спільної праці. Я шукаю, завжди треба шукати людей, в яких ти можеш щось навчитися. Коли ти боїшся наняти людину, яка краще за тебе в чомусь, то ти будеш робити все сам, і це не значить, що ти будеш це робити краще. Люди, які працюють в мене в колективі, я також в них вчуся. Вони сильні в своїх, скажімо, компетенціях, сильніші, ніж я. Звичайно, ідеї, напрямок – це моя робота. І так як я пасічник, я можу, скажімо, в цьому бізнесі випробовувати і розумію, що я роблю. Не просто бездумно якось скопіювати якийсь досвід, да, чи послухати, що люди сказали, та я зробив. Ні, я це обдумую, аналізую, помиляюся, звичайно, але хто не помиляється, той далі не рухається.
Чи користуєтесь і користувались кредити, гранти, можливо, інвестиції спільні?
Ну, з приводу грантів, чудовий інструмент, наші клієнти багато ним користуються, і ми бачимо, наскільки це дає поштовх клієнтам в розвитку, тому що там 250-300 тисяч гривень, які потрібно десь витягнути, ну, грубо кажучи, забрати в сім'ї, позичити чи отримати кредит в банкові, да, і кошти, які тобі дають, якби, ну, безплатно, можна сказати так, тільки покажи результат, це дві великих різниці. Я вважаю, що пасічникам потрібно цим інструментом користуватися. Сам особисто я не використав ще ні одного. Ну, так склалося в моїй діяльності, що я не використовую. Зате я користуюся, в мене є співпраця з банками, і ми користуємося кредитними коштами постійно. Є історія співпраці з банками, і це нам допомагає теж для здійснення проєктів наших. Ми купували і обладнання нове під банківські кредити, ну і так зараз працюємо. Це все.
Угу.
Це нормальні стандартні інструменти, які бізнес ним користується завжди.
Тривалого часу зберігати мотивацію, і що вас зараз, от прямо зараз мотивує, коли ви вже...
У мене більше питання не в тому, як зберігати мотивацію, як її стримувати.
<laughs>
Ну, мотивації в мене завжди вистачає. Ну, мало того, в мене відносно великий колектив.
Що ви робите? Що ви робите, щоб от зберігати таку мотивацію, щоб вона вас била фонтаном? Це що? Це харчування.
У мене є хобі, яке мені дає енергію.
Ага.
Це бджільництво.
Дякую вам
Да. Дякую, Андрію.
за глибоку змістовну розмову. Ми зачепили різні теми. От, і просто фантастика, коли побачите, коли людина приїжджає з мрією до тебе, коли людина десь там в підвалі робить першу медогонку, і до того, наскільки можна, якщо ти любиш, якщо ти з розумом відповідально ставишся, от, яке різноманіття продукції, якою ми можемо користатися.
Ну, насправді мені дуже приємно, що ви до нас сьогодні приїхали. Я вас не запрошував, грубо кажучи, на цей візит, але, мабуть, думки мої були в цьому напрямку спрямовані, тому що ми знаємося дуже давно. В вашому селі, коли я вас купував бджоли, подарували мені 2 дня ну, таких яскравих вражень, які я там з роками згадую з теплотою. І це важливо. Коли до тебе приїжджають люди, да, яких ти знаєш 10 років, а тобі є про них, з ними просто тільки поговорити.
Друзі, ми з Анастасією для вас дуже старалися. Ми залишили своїх дітей на Львівщині, тому думаю, що ми заслужили на підписочку і лайк. А також хочу вам сказати, що Микола з таким жартом завжди говорить, типу, що любительська пасіка там 100-120 сімей. Доказала, що автоматизація, механізація на пасіці, вона дозволяє доглядати достатньо велику пасіку з мінімальними затратами. Ми собі дещо прикупили, будемо тестувати, будемо показувати вам на нашому каналі. Тож до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед!